Страшновато, бо воно тут пластик. Нам сообщають, набирайте воду, не буде води. Я сама з Бахмута, якого немає. Автобус безкоштовний отсюда пенсіонерам у нас.
Привіт! Ви на каналі «Зміст». Модульне містечко в Полтаві збудували майже рік тому. Воно розраховано на понад 500 людей, але наразі там проживають 219 переселенців. Сьогодні ми дізнаємося, в яких умовах там живуть люди і чому деякі переселенці досі не хочуть туди переїжджати.
Мене звуть Пуріма Валентина Миколаївна, я сама з Бахмута, якого немає. Виїхала я оттуда 3 квітня 22 року, коли вже бомбили сильно. І оце з 22 року, з квітня, я тут, в Полтаві. Мені знайома сказала, що треба йти в міськраду, писати заяву. Це був март місяць. Я пішла, написала заяву на модульне містечко і чекала, коли і, по-моєму, 8 травня мене позвали в департамент туди, і ми писали заяву. Я так зраділа, звісно. Зарані прийшла, подивилась тут, які умови. От. Ви знаєте, із-за того, що в мене нічого немає, мені нема куди вертатися, то мені дуже це устроїло. Поэтому сразу трошки було ну, страшновато, бо воно тут пластик. От. Думаю, як ми будемо зимувати тут. А так перезимували ми лучше, ніж всі в городі перезимували.
Вау.
Да, бо у нас тут тепленько. Вот. Батареї регулюємо, от зараз виключили, тому що тепло на вулиці. А так тепленько для мене дуже хорошо. Чисто. Ванна, туалет, душевая, душ хоч кожен день приймай. Гаряча вода, руки помить гаряча вода, на кухні холодна гаряча вода. Є холодильники, є морозильник, де є що зберігати. Вот. Є прачечная, там машинки і сушилка даже є. Нам сушить речі. Оце тут прачечна є. Ось машинка, якою ми стираємо, сушилка, де сушимо, гладильні доски, утюг погладить речі. На мужском є відділення ще сушилка. Барабан, яка, як непогода, ми там сушимо свої речі. Так, отут жіноча душева, ось, будь ласка, написано, жіноча душева. Ось, заходьте сюди. 5 кабінок. Чи скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. 6 кабінок, шторочки, все, умивальники, зеркало, дзеркало, чисте, все, все вимито. Батарея є, тепленько у нас тут. Все хорошо. Купайся хоч кожен день. Два бойлера, один для ось руки миємо, а один он для душа. Так що.
Пані Валентина також розповіла, що в модулі є кімната відпочинку.
Ось наша дитяча. Тут вечором ми можемо сісти. Ось телевізор якийсь здоровий, подивитися. Диван один, диван другий, м'які сидушки у нас положить на это. Всі условия, бачите як. Тепер ось напроти у нас їдальня наша, заходьте. Ось наша їдальня. Дві мікроволновки, де можна підігріти їсти, два чайника, дві печки, дві раковини, де мить посуд, шкафи для зберігання інвентаря, що хочеш. Холодильник один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім холодильників у нас. Столи, скамейки, квіточки, <laughs> все, що это, все, що надо. І мусорні эти там, туди викидаємо. Все вместе. Тут живемо. Мультиварка ще є. Кому не хватає печки, пожалуйста, мультиварка. То нам же тут ще обід привозять. Вот в чому дело. Безкоштовно. Ну, нормально, я вважаю. Як нема у кого що їсти, нема за що, то це супер. Автобус безкоштовний отсюда пенсіонерам у нас. Остановка прям сразу біля модуля. 10 минут і в городі 15. А тут тихо.
Пані Валентина розказала, що саме, на її думку, лякає нових переселенців у модульному містечку.
Ну, пугає пластик оцей. Мене пугав, я приїхала зарані, подивилася. Ну, пластик, пластик. Ну, сразу запах був, поки не вивітрилось. Вивітрилось за день воно, все. І я ось зимувала, ви чуєте, що тут запах якийсь поганий? Ні, абсолютно. Чисто. Дівчатки убирають у нас кожен день. Убирає жінка кругом у нас. Ми тільки свою кімнату протираємо. Може, це пугає? Пугає, що далеко від города? Так де тут далеко, як тут 10 минут? Это вообще в черте города, я считаю. Мене це не пугає, мене наоборот це устраює. Там суматоха, это, я сюди приїжджаю, тут відпочиваю. А що їх пугає, я не знаю. Мені лучше, як сюди не приїжджали, щоб не переповнений був. І хорошо було <laughs> нам. Так що всі условия є. Що я же говорю, що нет, у нас начальство таке, що рішає любі проблеми. Ніколи не відказує. Даже вихідной приїжджають. Що тут? Що тут пугатися? Ну, я ж говорю, пугає оце, що далеко від города і пластик. Ну, це абсолютно нет. Всі условия есть. Кровати есть, шкафы есть, столы есть, кухня есть, все бытовые есть. Ну, ось подставку для обуви, це тут нам дали. Начальство наше. Вешалка тоже ми тут получали дополнительно оце. Тут шкафчики, ось два шкафа, де ми зберігаємо свою одежу.
Це ліжко моє, це ліжко моєї сусідки. Вона на роботі. Ось столик, за яким ми можемо. Ну, і тут ми не їмо, ми їмо в їдальні, а тут он то яблучки, то чайок попить. Яблучки дають на обід нам. Рядом, буквально 100 метрів, і да, лікарня, там є сімейний лікар, до якого ми записалися, яке направлення треба, до узких спеціалістів їдемо і без проблем. Лікарство ось я, як гіпертонік, я п'ю. Вона тут, позвонила навіть по телефону. Все в доступності абсолютно. Оце і мом привезли, он ящик цілий, там і відро хорошо, тому що якщо води вдруг немає, ремонт якийсь, ну це ж таке, набирав і все, і стоїть відерце. Порошок там був, і шампунь було, і мило, і зубні щётки, паста, оце все необхідно було. Потім ось на той неділі, ні, коли? В суботу, в п'ятницю, да? В п'ятницю гуманітарка була, вот, макарони, овсянка. Вот, церква попросила, ось Владимир Михайлович дозволив, приїхали, роздали нам. Я ж год уже тут скоро живу. Я 13 июля сюди заселилася. Одна із перших. <laughs> Я бігла, щоб ніхто не зайняв <laughs> сюда. Поэтому, конечно, мы тут дружим. Тут вот жінки, это, мне вот сын говорит: "Мамуль, ну что ты там, это?" Я говорю, тут ми всі одного возраста почти. У нас спільні якісь інтереси, спільні якісь розмови, якісь воспоминания, так скажем. Поэтому из одного города даже он есть люди. Я в городі їх не знала, а тут познайомилися. І все, з Лисичанська тут. Ми здружилися дуже хорошо і вместе. У мене діти на квартирі жили, так у них там холодно. Я приїжджаю до них на вихідний другий раз, щоб вони там свої проблеми рішили, а я з внуками сижу, то я замерзаю, в них холодно. Вот. А тут нормально, абсолютно тепленько, хорошо. Ну, стараемся экономить, десь виключаємо світло, десь эти батареї, щоб же ж теж не перерасход був. А так нормально. Я сама думала, тут дуже холодно буде. Думаю, що той пластик гріє? Нет. Вода все время есть. Ну, если якийсь ремонт по городу, так это у всіх буває. Зроблять, сразу вода есть. Нам сообщають: набирайте воду, не буде води. А що ще? Світло ніколи не пропадало, ні разу ще не було такого. Та тут і генератори, он є, каже Михайлович, так що вони знають як. Все хорошо, аби війна закончилась. Оце саме головне. Я дуже рада, що це тут в Полтаві прийняли, що це дали можливість построить оцей модульний домик. Це ж теж не в кожному городі є. Вот в чому дело. І люди так тут вообще Очень, очень хороші, дуже, дуже. Вони добрі. Ось пішла цвіточки випросити під больничку, щоб тут посадити красиво було. Вони і пакет дали, лопату дали накопати. Вот так. Так що мені нравится, мені подобається дуже. Мені нема куди вертатися, я буду в Полтаві.
Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал про Полтаву.